Залишається Верхнян, Турчанський, ще одна передача. Назарій Герен, удар по воротах головою, вище воріт. Причому Святослав Лаврук дає передачу на Віталія Турчанського. Турчанський одразу вперед. Тут Москалик в штрафному. Удар Москалика! І який гол! Роман Москалик відкриває рахунок у матчі «Blago-Юність» Карпати Брошнів-Осада. Важко продовжувати гру в такому темпі обом командам. І Богдан Драган виконує кутовий удар. Ні, ніхто зараз не прикривав. Абсолютно ніхто не прикривав. Відстань дозволяє. І зараз небезпечні відскоки. Брошнівські Карпати зрівнюють рахунок в сьогоднішньому матчі. Тарас Воробець біля м'яча. Передача в штрафний майданчик. Ну, гостро знову і м'яч у сітці. Ну, що ж відбувається? Корвацький Сергій забиває нас. Рахунок один два. Ось про що я говорив. Стандарти. Роман Москалик. Передача в штрафний майданчик. Тут Назарій Герен, удар по воротах. Драган Богдан виконує ще один кутовий удар у «Blago-Юності». Подача. Іван Романчук! Хороший удар! І Іван Романчук зрівнює рахунок. два два. Продовжимо. Дриган Богдан віддає передачу в штрафний майданчик. Удар головою від Лаврука і м'яч. Футболісти «Blago-Юності» в штрафному майданчику брошнівської команди. Назарій Герен, ще одна скидка. Тут вистрибує ні звідки Віталій Турчанський, робить рахунок три два. Назарій Герен оформлює асист. Віталій Турчанський головою розстрілює просто впритул ворота Назарія Жиляка. І «Blago-Юність» на старті другого тайму виходить вперед. І слухаємо трибуни. Також спонсором команди «Blago-Юність» є університет короля Данила, який підтримує науку, мистецтво, так і спорт. І атака «Blago-Юності». Назарій Герен розстрілює впритул Назарія Жиляка. Добивання. І Дриган Богдан робить рахунок чотири два. Богдан Дриган. По суті, такий ось міні-кутовий. Удар головою! Який момент зараз після вкидання за бокової. Завдавав удару Олег Куртяник головою.
Гол. Гол у нас, друзі. Гол, друзі, і привітання приймає Богдан Дриган, е- який забиває з кутового. Я, відверто скажу, не бачив жодного рикошету. А зараз Іван Романчук впевнено відіграв, тобто не передача на удар, це був швидко розіграний стандарт від футболістів Карпати. Зараз контратака у виконанні Благо Юності. Богдан Дриган виходить віч-навіч з голкіпером Назарієм Жиляком. Дриган! шість два. Богдан Дриган. Ну, ви сумнівалися, що він реалізує цей момент? Я, відверто кажучи, ні. Ігор Завадецький намагався віддавати передачу, але тут усе під контролем Юрія Семенєва. І тут Олег Куртяник проти двох одразу захисників, вже трьох захисників. Карпат, Куртяник, вихід віч-навіч! Рахунок сім два. Друзі, ми точно передивляємося другий тайм зустрічі. Це не інший поєдинок. Благо-Юність атакує. Хороша атака. Ігор Долотко по правому флангу віддає передачу в штрафний майданчик. Тут Роман Москалик. Москалик має час подумати. Москалик віддає на Бичківа. Ємельянов. Який гол! вісім два! Роман Москалик. Асист оформляє капітан. І Владислав Ємельянов. Ну що йому залишалося в цій ситуації? Просто виконати. От виконати красиво, без шансів для Назарія Жиляка, який, в принципі, то те, що відбувається на полі. Христонько Володимир. Передача хороша на Воробця Тараса. Вихід один на один. Гострий кут. Удар! Тарас Воробець. Своя атака в Брошнівський Карпат. Воробець. Пробиває капітан. І штанга рятує зараз. Благо-Юність. Бичків. Передача на Дригана. Дриган. Наважиться на удар Дриган. Починає обігрувати оборонців Карпат. Пробиває Дриган ближній кут. І Назарій Жиляк рятує свою команду. Подача. Удар. Канюк як? От просто як? Андрій Канюк зараз не зміг. Це здавалося, він був десь там от в районі того павучка, який... Отже, рахунок вісім два в цій зустрічі. Відзначали сьогодні за Благо-Юність Роман Москалик, Іван Романчук, Турчанський, Дриган, Дербах. Потім був ще один гол Дригана. Зараз Москалик віддає передачу на Дригана. Дриган прибирає оборону і... Ну, якщо б була така традиція нагороджувати лева матчу, то Богдану Дригану сьогодні ну, потрібно віддати належне.
Лаврук. Лаврук шукає адресата на свою передачу, віддає на Ємельянова. Ємельянов! Удар! Штанга! Дає передачу в бік Романа Москалика. Передача не точна. Свисток арбітра, друзі. Третій тур чемпіонату Івано-Франківської області. Blago-Юність, Карпати, Брошнів, Осада. Рахунок вісім два. Верхнянці святкують перемогу в третьому турі.